У Черкасах на одне вакантне місце претендують 54 особи. У райцентрах ситуація ще гірша. До прикладу, в Умані близько 150 людей на одну вакансію. Проте владці, роботодавці та профспілки говорять, що на Черкащині криза під контролем. Майже рік тому вони уклали регіональну угоду для об'єднання зусиль у подоланні світової фінансової кризи. Чи виконують свої зобов'язання посадовці та чого вже вдалося досягти, знає Вікторія Курченко.
Завдяки регіональній угоді нині в області зафіксовано найменший спад виробництва – лише 24%, тоді як в Україні загалом майже 32%. Від такої ситуації страждають насамперед працівники. Окремі підприємства, особливо в галузі машинобудування та будівництва, продовжують працювати неповний робочий день та відправляють робітників у відпустки. Утім, владці констатують, масові звільнення вдалося приборкати.
Протягом березня-червня на 8,5 тисяч зменшилась чисельність зареєстрованих у центрах зайнятості незайнятих громадян. Із 77 до 48 осіб зменшилось навантаження на одну вакансію.
За 5 місяців цього року влаштовано близько 14 тисяч осіб, створено понад 8 тисяч робочих місць. Однак донині критичною залишається ситуація з роботою в окремих регіонах. Приміром, в Умані на одне вакантне місце претендують близько 150 осіб, у Городищенському районі – 127, у Черкасах – 54 особи. Завдяки співпраці владців, роботодавців і профспілок зменшено заборгованість заробітної плати підприємств області. Нині сума боргу понад 21 мільйон гривень.
На 1 червня 2009 року не мали боргів на економічно активних підприємствах 7 із 26 регіонів області. З початку року на керівників підприємств-боржників накладено штрафних санкцій на суму 24,6 тисячі гривень. Прокуратурою області порушено 23 кримінальні справи.
Для створення належних умов праці та гарантій її оплати учасники соціального діалогу радять працівникам укладати колективні договори.
В більшості підприємств аграрної галузі з приходом інвестора, зміною власника ліквідовується профспілкова організація, не укладаються колективні договори.
Відтак працівники стають соціально незахищеними. Учасники діалогу пообіцяли й надалі контролювати ситуацію в області та оперативно реагувати на факти масових звільнень. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.
Для працівника також важливо.